Миру Божого! Коли приходить в життя Ісус, людина знаходить мислення Бога. Він перестає бачити своє життя обмеженим, але, як каже Біблія, все можу зміцнюючим Ісуса Христа. Бог дає людині віру, яка здатна рухати гори, і людина знаходить мислення переможця. Але для чого прийшов диявол? Диявол саме для того, щоб все відібрати в людини, і людина нещасна, людина не любить, людина надає, надає людині нещастя за підсумком життя. Вона розочарована, і тому потрібно прийняти сьогодні можливість мати мислення Бога, мати мислення переможця, не дивитися на наше життя з позиції якогось маленького часу, але з позиції вічності, і досягати багато чого в своєму житті ми можемо лише з Богом. Підписуйтесь на мій погляд, приєднайтесь до церкви Слово Боже, щоб не бути обдуреним.